В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Рятувальники провели пожежні навчання в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. Всесвітній день поінформованості про цукрову залежність. В Ізмаїлі завершився четвертий тур чемпіонату України з гандболу. 30 жовтня – День працівників підрозділів по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Вітаю, з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 30 жовтня орієнтовно такі: 693 тисячі 640 осіб особового складу, 9 тисяч 137 танків, 18 тисяч 433 одиниці бойових броньованих машин, 19 тисяч 955 артилерійських систем, 1242 реактивних систем залпового вогню, 988 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 17 тисяч 979 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2625 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 27 тисяч 840 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3567 одиниць спеціальної техніки. Рятувальники продовжують проводити пожежні навчання в освітніх закладах Ізмаїла. Цього разу такі навчання відбулися в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. Для усіх присутніх був продемонстрований алгоритм дій у надзвичайних ситуаціях. Подробиці дивіться у репортажі.
Рятувальники продовжують проводити пожежні навчання в освітніх закладах Ізмаїла. Цього разу такі навчання відбулись в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. Після навчальної евакуації головна інспекторка Наталія Гошкодер розповіла присутнім про алгоритм дій у різних ситуаціях, зокрема під час виявлення підозрілих та вибухонебезпечних предметів.
Під час теоретичної частини ми довели майбутнім педагогам, як необхідно діяти у разі виявлення вибухонебезпечного або підозрілого предмета. Ми пояснили, який алгоритм дій необхідно виконувати, якщо ви натрапили на такий предмет або стали свідком. Є три основних правила: не підходь, не чіпай, телефонуй 101.
Також рятувальники показали на практиці майбутнім вчителям, як за допомогою підручних засобів огородити місце небезпечної знахідки.
Це робиться для того, щоб всім було зрозуміло, що там є небезпечно і необхідно обов'язково відійти в безпечне місце.
Відстань від знайденого предмета до безпечного місця повинна становити не менше 300 метрів. І обов'язково пам'ятайте, що у разі виявлення такої небезпечної знахідки вам необхідно телефонувати за номером 101 до служби порятунку або за номером 102 до Національної поліції.
Від надзвичайних подій не застрахований ніхто. Однією з найпідступніших є пожежа. Як діяти у разі її виникнення, знає далеко не кожен. Тому ізмаїльські рятувальники велику увагу приділили питанню пожежної безпеки. Пояснили, як діяти у разі виникнення пожежі та яких першочергових дій слід дотримуватись.
Зараз холодає, люди починають користуватися обігрівачами, електроприладами, генераторами, вимикають світло, потім вмикають, є перевантаження електромережі. Люди починають використовувати пічне опалення, і тому саме через це і через невиконання правил з пожежної безпеки дуже часто виникають пожежі саме в житлових будинках.
Також розповіли про види вогнегасників та як ними користуватись. Кожен студент міг на практиці відпрацювати ліквідацію пожежі в реальних умовах.
Рятувальники радять в кожній домівці мати порошковий вогнегасник. Він є універсальним і він дуже добре справляється з пожежею на первинній стадії. Тому майбутні вчителі мали змогу загасити умовну пожежу завдяки порошковому вогнегаснику. Такі корисні пізнавальні заходи дуже важливі, тому рятувальники і надалі їх будуть проводити на території Ізмаїльського району.
Фахівці ДСНС впевнені, проведення таких заходів збагачує знання студентів, дає відповідні навички та допоможе правильно зреагувати під час надзвичайної ситуації. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
В рамках кримінального провадження за статтею 332 Кримінального кодексу України оперативники Могилів-Подільського прикордонного загону спільно зі співробітниками УСР ГУНП у Вінницькій області за процесуального керівництва Вінницької обласної прокуратури викрили організатора незаконного переправлення осіб до Молдови. Під час санкціонованого обшуку автомобіля зловмисника 35-річного іноземця, мешканця Могилів-Подільської громади, правоохоронці виявили травматичний пістолет і 25 набоїв до нього. У будинку, де він проживав, було знайдено надувний гумовий човен, весла та насос. Вартість послуг сягала 5 тисяч євро з клієнта. Під час затримання у чоловіка було при собі 3 тисячі євро, які він отримав як аванс. Ділка затримали відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомили про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон».
30 жовтня відзначається Всесвітній день поінформованості про цукрову залежність. Цей день покликаний підвищити обізнаність про ризики та наслідки цукрової залежності, а також для підтримки людей, які борються з цими проблемами. Подробиці дивіться далі. 30 жовтня відзначається Всесвітній день поінформованості про цукрову залежність. Цей день покликаний підвищити обізнаність про ризики та наслідки цукрової залежності, а також для підтримки людей, які борються з цими проблемами. Цукрова залежність – це стан, при якому людина постійно потребує великої кількості цукру, що може призвести до різних хронічних захворювань, таких як діабет, ожиріння, серцево-судинні захворювання та стоматологічні проблеми. Цукровий діабет є четвертим за смертністю в групі хронічних захворювань. Щороку 1,5 мільйона смертей у світі пов'язують із діабетом, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я. Приблизно 193 мільйони людей не знають про свій діагноз, бо спочатку діабет другого типу не має симптомів.
Цукровий діабет – це хронічне захворювання, яке проявляється тривалим та стійким підвищенням рівня цукру в крові вище норми. За даними ВОЗ, близько 400 мільйонів людей по всьому світі страждають на діабет. Якщо ми будемо говорити про Україну, то за останні 10 років захворюваність на цукровий діабет збільшилась майже в половину.
Коли ми їмо, наш організм переробляє вуглеводи, що містяться в їжі, на цукор, глюкозу. За його засвоєння відповідає інсулін, гормон підшлункової залози, який дає клітинам сигнал поглинати розчинену в крові глюкозу та використовувати як джерело енергії. Діабет виникає тоді, коли виробництво інсуліну припиняється або гормон не може нормально виконувати свою функцію, внаслідок чого цукор починає накопичуватися в крові. Цукровий діабет буває кількох типів.
Розрізняють декілька типів цукрового діабету. Та найбільш поширені – це діабет першого типу та діабет другого типу. Діабет першого типу – це інсулінозалежний діабет. Він проявляється недостатнім виробленням інсуліну. Його лікують за допомогою інсулінотерапії. Діабет другого типу – це інсулінонезалежний діабет. Він проявляється неефективним використанням інсуліну. Пацієнти, які мають діабет другого типу, мають щоденно приймати цукорознижуючі препарати.
Серед найбільш поширених симптомів цукрового діабету виділяють постійну спрагу, часте сечовипускання, підвищену втомлюваність, втрату ваги без причини, погіршення зору, порізи й подряпини, які довго загоюються. Ризик захворіти на діабет залежить від генетичних чинників та умов життя, однак можна підтримувати концентрацію цукру в крові на нормальному рівні за допомогою здорової дієти та активного способу життя. Важливо вживати достатню кількість білка та клітковини, яка міститься у фруктах, овочах, бобових та горіхах, не допускати зневоднення організму, а також контролювати рівень стресу. Слідкуйте за станом свого організму, вчасно звертайтеся за допомогою до фахівців та бережіть себе. Юлія Петлацюк для програми новин.
На Одещині прикордонники не дали змогу вивезти до Румунії колекцію раритетних фотоапаратів. Під час огляду рейсового автобусу марки «МАН», що слідував до Румунії через пункт пропуску Орлівка, прикордонники Ізмаїльського загону виявили 42 фотоапарати, що ймовірно мають культурну або історичну цінність. Фотоапарати «Зеніт», «Фет», «Іскра» та інші перевозилися як звичайний багаж. Деякі з них виготовлені ще у 30-х роках. Жодних дозвільних документів на їх перевезення 46-річний громадянин України не мав. На чоловіка складено протокол за статтею 471 МКУ «Недекларування товарів». Виявлені предмети вилучено до рішення суду. Заходи проводилися у взаємодії з представниками Одеської митниці. 25 та 26 жовтня в Ізмаїльському палаці спорту пройшов четвертий тур чемпіонату України з гандболу серед чоловічих команд. Місцева команда «Ізмаїл» продемонструвала високий рівень гри, здобувши дві перемоги. Докладніше про це розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїлі завершився четвертий тур чемпіонату України з гандболу серед чоловічих команд Суперліги сезону 2024-2025. Він відбувався 25-26 жовтня у місцевому палаці спорту. Протягом двох гандбольних днів вболівальники спостерігали за шістьма іграми за участі спортивних команд «Ізмаїл», СК Львів, КДЮСШ, Хмельницький, Донбас, Карпати та Одеса.
25-26 жовтня у Палаці спорту наше місто приймало четвертий тур чемпіонату України з гандболу Суперліга. До нашого міста приїхали найсильніші команди України. Це команди Одеси, Львова, Ужгорода. В Ужгороді дислокуються дві команди: це Карпати і команда Донбас. І також грає наша команда, команда міста Ізмаїла.
Для команди «Ізмаїл», яка лише другий рік виступає у найвищому дивізіоні, ці змагання стали нагодою зміцнити свою позицію на рідному майданчику. Вигравши обидва матчі проти львівської команди з рахунком 35-21 у першій грі та 23-19 у другій, ізмаїльські гандболісти закріпили свій статус одного з найсильніших гравців Суперліги. Після перемоги тренерський склад команди на чолі з Володимиром Лобчуком та Ігорем Бондалом відзначив злагоджену командну роботу та високий рівень підготовки.
Дуже важка гра. Вчора хлопці віддали купу емоцій, але сьогодні самоуспокоєння зіграло злу шутку з нами, але, слава Богу, взяли три очка, які нам будуть тут дуже потрібні на території, на Протяжении чемпионата. Львівська команда молода, дуже молода, але хлопці потихоньку підростають в плані ігровому. Дуже, дуже приємно, що во Львові гандбол не пропадає. Дуже приємно, що у нас Ізмаїл почав розвивати гандбол.
Перше хотів би привітати команду Ізмаїл з перемогами. Сьогодні нам, на жаль, дуже сильно не вдався перший тайм в плані реалізації ігрових моментів, тому що було створено купа ситуацій, які ми просто реально не реалізували на фінальному етапі атаки. В принципі, хлопцями задоволений, сражалися, особливо показав другий тайм, був момент, де до кінця не зіграли, але, ну, це гра, будемо далі працювати. Що стосується наших суперників, команда досить така симпатична. В минулому сезоні ще вони вперше дебютували в Суперлізі і одразу себе зарекомендували як цікава гандбольна команда. І приїхавши до Ізмаїла, побачили, що тут є комфортні умови для того, щоб цей вид спорту тут в цьому місці розвивався. Плани на майбутнє — рухатися вперед. Все ж таки нам треба здобувати вже якісь очки. І тим більше, що я переконаний, що команда до цього вже готова.
Матчі, проведені в атмосфері підтримки та спортивної напруги, стали ще одним свідченням незламності українського спорту, який триває навіть в такий складний час. Кожен успіх на гандбольному майданчику гравці і тренери присвячують українським воїнам, що боронять країну, адже саме завдяки їхнім зусиллям спортсмени мають змогу виступати і перемагати на славу українського спорту. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
12 тисяч доларів за уникнення мобілізації. Поліцейські затримали 23-річного жителя Одеського району за зловживання впливом. Слідчі повідомили фігуранту про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Протиправну схему незаконного збагачення викрили слідчі та оперативники відділу поліції номер 2 Одеського районного управління поліції номер 1 під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси. Захист суспільства від наркотичної загрози – щоденна боротьба працівників підрозділів по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. 30 жовтня Україна відзначає їх професійне свято. Подробиці дивіться далі.
30 жовтня в Україні відзначається День працівників підрозділів по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Професійне свято тих, хто присвячує своє життя захисту суспільства від однієї з найсерйозніших проблем сучасності. Протидія наркоторгівлі – це не просто робота, а справжній виклик, адже наркотики становлять загрозу не лише для окремих людей, а й для всієї держави. Щодня правоохоронці борються з організованими злочинними групами, займаються профілактикою серед молоді та реагують на виклики, пов'язані з розповсюдженням наркотичних засобів.
Працівники Ізмаїльського районного відділу поліції відіграють важливу роль у протидії наркоторгівлі в Одеській області. Завдяки їхнім оперативним заходам та зусиллям у боротьбі з наркозлочинністю в регіоні вже нейтралізували безліч небезпечних схем, знешкодили велике наркоугрупування, таким чином врятували сотні життів від згубного впливу наркотиків. Їхня робота поєднує в собі оперативність, професіоналізм та постійну готовність до ризику. Такі операції та затримання є щоденною роботою правоохоронців, які, незважаючи на небезпеку, борються з наркоторгівлею. Їхні зусилля допомагають зменшити кількість наркотиків, які потрапляють на вулиці українських міст. У День працівників підрозділів по боротьбі з незаконним обігом наркотиків важливо наголосити: ця боротьба не може бути успішною без підтримки громадян. Кожен з нас має право і обов'язок допомагати правоохоронцям. Якщо ви стали свідком підозрілих дій, володієте інформацією про можливий обіг наркотиків, не залишайтеся осторонь, повідомляйте про це відповідні служби. Спільними зусиллями ми можемо створити безпечніше і здоровіше суспільство. Цей день нагадування про відданість працівників підрозділів, які ризикують своїм життям, аби захистити наше майбутнє. Їхня праця залишається неоціненною, адже вони щоденно стоять на сторожі безпеки країни, борючись проти одного з найнебезпечніших викликів нашого часу. Іван Поляков для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 20 копійок, продати за 41 гривню 61 копійку, євро купівля 44 гривні 60 копійок, продаж 45 гривень 15 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер 31 жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 9-11 градусів тепла, вдень 11-16 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 13-15 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.